Для нас не є принциповим Чернецький, Радуцький. Можливо, це також буде Радуцький, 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 Радуцький.
Рішення про обрання на посаду секретаря ради приймається таємним голосуванням.
Наша фракція проголосувала за секретаря Олександра Романовича Радуцького.
Я вам обіцяю, що зроблю все для того, щоб об'єднати в конструктив депутатський корпус. При цьому не буду ділити на вас на політичні сили, тому що вас обирали люди, в першу чергу ви є представники громади нашого міста. Політика – це на вибори. А зараз нам треба розбудовувати наше місто.
В минулій каденції Олександр Романович Радуцький більше року виконував обов'язки секретаря. Зауважень стосовно того, як він справлявся зі своїми обов'язками, наскільки я знаю, не було ні в кого. Можливо, були якісь політичні інсинуації, але по факту виконання ним своїх обов'язків то не було. Ну і зараз ви побачили, що більшість депутатського корпусу навіть більш ніж неочікувано, тому що, я так розумію, окрім УКРОПу, проголосувала ще й частина партії вільних демократів і черкащани. Ну, відповідно, напевно, є підстави для того, щоб аж настільки активні політичні опоненти Олександра Романовича голосували за його обрання.
Ми не голосували, тому що у фракції «Самопоміч» була своя позиція, своя кандидатура щодо секретаря. На жаль, вона не була підтримана, не була винесена, і ми утрималися від голосування. Сьогодні від своїх намірів і своїх заяв відступили, я так розумію, що фракції черкащан, «Укроп» однозначно і фракція ПВД. Тому що набрала 32 голоси, наскільки я зрозумів, набрав секретар Олександр Радуцький при 22, які в них були. То 10 голосів цих трьох фракцій перейшло до нього. Я не маю жодних претензій до Олександра Романовича, да, як до секретаря Черкаської міської ради. Але ще й суб'єктивно хотілося б, звичайно, щоб в 2016 році, за 2 роки після революції, під час війни, верніше, змінювалося обличчя у владі.
Кандидатура найбільш досвідчена, мабуть, з поточного складу міської ради, і враховуючи певну строкатість цієї міської ради, цього скликання, то це найкраща кандидатура, яка може бути. Він має досвід. Моя кандидатура, вона була компромісна більше. Тобто певні політичні сили, вони не хотіли Олександра Романовича бачити секретарем. І моя кандидатура, вона була компромісна.
Але наразі, ну, бачите, маємо Радуцького, і я вважаю, що для міста це дуже добре.